По двадцять п'ять хвилин.
Давайте в кружок сюди, бігом. До мене сюди в кружок, давай.
Ширше, ширше граємо, ширше. На себе, Владик, на себе. Ближче, ближче. Трошки ближче сюди.
Страхуй відразу сюди, да.
Ну, не кидайся, не кидайся. Спокійно, спокійно, спокійно. Спокійно. Добре, молодці. Молодці. Пас, пас. Добре, хорошо, рухайся, рухайся.
Молодець.
Молодець. Ай-яй-яй.
Все, починайте.
Так, ви чекаєте, да, ви замінка, ви чекаєте.
Передайте. Умнічка, друга сторона. Друга, браво. Льовенька, піднімайся, синок. Ну.
Да. Микита кислий, та ти по, по всьому полі бігай там. Не стій спереді.
Там перший.
Пішли. Вище, вище! Воронюк, ти що?
Добре, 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 нічого, нічого.
Воронюк! Зазор такий, стій, нащо тобі він зараз? Стій тут.
Хорошо, Настя, умниця!
Віник, для чого ти туди йдеш? Іди до мене, від гравця!
Вовчиком, не лізьте в одну позицію. Середину, да. Хорошо, Влад, ти спокійно.
Гліб, де ти? Ти?
Чуєш, Пашка є.
Твої м'ячі, Гліб! Гліб, пресингуємо! Гліб! Гліб! Гліб, пресингуємо, говорю, ти що ти ходиш?
Серединка в тебе є. Нічого, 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 працюй. Молодець.
Віталік, все навпаки, там, де треба мотатися, ти зараз копнув його вгору. Що ти робиш?
Вова, просить з Кирилом, ви в одній позиції зараз. Хорошо.
Друже, піднімайся трошки вперед.
Не вийшов, де вийшов?
Настя, супер. Кутовий удар.
Дівай, ком, дівай. О, молодець. Не знаю. Що таке? Дивися вон, як грають твої команда.
А один тримай.
На себе! Браво! Вище, вище, вище!
Ширше, Микола! Євсей!
Іди в нього!
Да! Євсей, твоя права сторона.
Хорошо.
Ближче, ближче, Кирюха, молодець.
Та наладься, іди туди далі, Євсей.
Пас, пас.
Червоних м'яч був.
Я вибачаю.
Підказуйте там аут.
Ширше грай! Та ні, Веремчук, ширше! Веремчук, ширше! Віталя, ширше! Микола, ширше! По своїй є! Віник! Віник! Віник, чого ти не йшов до м'яча, коли в Миколи був м'яч? Віник, ти що? Та ширше розтягніть, куча! Русі, Миколу підключай! Микола, бери на себе, да!
Що там якраз подограло?
Віник, та там Євсей, ти лівіше! Віник! Ширше! Віталік, Веремчук! Ширше грай! Миколка, що, не можеш нічого зробити, да?
Да, Влад, все правильно. Кирил, треба відкривати.
Та ну.
Вперед, Вік. Умник. Що, в отбор, Пашка, помагай, помагай в отборі, да.
Сіркачі, пас.
Ближче. Молодці.
Сюди не можеш дати пас сильніше. Пас. Диви.
Своєму, своєму.
Та ні, Віник, коли ігра, це капець, Віник, жопа якась, правда.
Дивись вперед, дивись вперед, Лев. Браво, молодець. Друга сторона, Макар. Умнічка. І.
Іди, Віталій, іди.
Ай-яй-яй.
Та не зупиняй.
Молодці, браво, Макар.
Добре, добре, добре.
Ще раз.
Своєму, своєму, молодець.
Віталік, візьми м'яч, м'яч і біжи до воріт їхніх.
Молодець.
Куди ти біжиш, Віталій?
Піднімай голову, супер, Вова. Супер.
Добре, не дай, не дай.
Хорош, Паша.
Контроль, контроль.
Молодці.
Вперед, а не назад.
Добре, молодець, молодець, браво, браво.
Браво, Настя!
Що, а що було?
Що, нічого, пауза.
Іди бери м'яч.
Що було?
Трошки відсядьте, трошки в оборонку.
Чого ти сюди прийшов?
Що було?
Тут віник, ти там.
Втомилися, трошки присіли.
Кинь йому. Кинь.
Суддя, загнать нас хоче.
Швидше. Да. Друга. Сильніше, Веремчук. Та Веремчук!
Будемо писати жалобу на тебе.
Ну! Та блін.
Настя, контролюй спину, підказуй, що гравець.
Браво, браво, умниця! Умничка, молодець, молодець.
Що там, який тут? Що там? Молодці, давайте, давайте, зараз заб'єте.
Вставайте, трошки не сидіть, трошки рухайтесь там по бровиці.
Да, замінка, готуємося, готуємося, не стоїмо, не стоїмо. Дивіться, який темп гри. Маєте бути готовими. Своєму, ні, не спіши.
Відбирай!
Добре, молодець. Добре, умнічки.
На себе!
Умнічки.
Що, Яра, нічого! Молодець, Ярик, молодець!
Це дуже хороша гра. Вона, вона
Іди в ліву сторону!
Настюшечка, молодець, дуже хорошо, дуже хорошо, сонечко, молодець.
Євсей! Став ти!
Умнічка, умнічка. Перший м'яч. Добре, добре.
Євсей, та що з тобою, бляха-муха?
Давай, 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 придавлюй, придавлюй там, не давай дихать.
Ще! Не дать, Вова!
Добре.
Браво, Вова!
Добре, молодець, молодець, Вовочка.
Став ти між ними, щоб тобі воротар дав!
Не видно мені, не бачу. Настя, на м'яч.
Іди на м'яч. Йому. Друга, Євсей! Євсей!
Да, Кирил!
Та блін, куди ж ти біжиш?
Браво, браво, молодці!
Друга! Друга!
Браво! Кирюха, заміна. Матвій!
Що ви граєте? Я не можу!
Матвійко, всередину. Кирил, паузу дай. Виходь всередину, всередину поля, вместо Кирюх, Кирюх. Стоп. Заміна.
Добре, молодець, молодець.
Вийшов всерединку поля. Беріть м'яч.
Глеб!
Чий м'яч?
Білик!
Червоних. Чи чий? Білих м'яч.
Білик м'яч!
Вова, це не твоя робота.
Відійди!
Вова, Вова,
Вова, залишай, Вова, залишай
Павлік!
залишай м'яч.
Далі!
Настюші.
Павлік!
Адреси, адреси. Добре, Настенька, молодець.
Ай, добре.
Дуже добре замітила.
Хорош, Матвійко.
Добре.
Климчук, та не йди туди! Іди ширше!
Контролюй спину, контролюй.
Ай, добре.
Зараз вище йди. Відбирай, Віник!
Перехват. Добре, Паша.
Дуже добре, молодці.
Шукай свого, шукай, шукай,
Молодці.
Віталя, відбирай!
шукай.
Настенька, давай адресу, Настенька, за гравцем заховалась трошки.
Ну!
Трошки за гравцем. Не бійся рухатися вперед, Настюш.
На себе!
Не бійся.
Грайте в пас!
Добре, Настя, твій м'яч, твій, доганяй.
Хорош!
Добре, молодець, Настя.
Та до м'яча!
Хорош!
Молодці, зараз умнічки.
Що з тобою?
Задихнувся?
Та віддай Одразу передачу сюди, що ти робиш?
Присядь Не накривай попереку, якщо втомився. Не треба, Олег.
Простір у нас.
Браво, Остап!
Молодчинка. Вниз м'яч, Вова.
Ще.
Добре, добре, добре. Нічого, нічого, Вова, нічого не було.
Ну!
Підводься, підводься, Володька. Добре, молодці, хороша боротьба.
Льоша, тобі на якій позиції зручно?
Глеб, молодець! Давай, Глеб, в отбор!
Давай вліво, да.
Віталік, в отбор!
Нічого, нічого, Владик.
Прийняти м'яч і прийняти правильне рішення.
Конечно, Владик, не спіши, не спіши бить.
Льош, на якій краще позиції? Ну кажи.
Молодці, молодці.
Ну, да, ширше Віталій дай. Бери на себе!
Добре, добре, молодці. Встрічай, Настя.
Але тепер.
Своєму, своєму, Настенька, шукай.
Добре, нічого, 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 все добре.
Ні, треба підлаштуватися було.
Нерва!
Добре, добре, браво, браво,
Браво, Остап!
Дай, дай сильно, да.
умница. Хорошо.
Не надо, Олег!
Микола, ширше!
Виходимо, виходимо, виходимо ближче сюди. Виходимо, Настюша, виходимо.
Ігор, здорово!
Зараз Настю поміняєш.
Браво.
Активний відбір.
Добре.
Привезіть, привезіть.
Хорош, Матвій.
Пас.
Куди ти, Павлік? Павлік!
Добре.
Олежка! Олег! Пауза, заміна, Настя, поміняйся з Льошею. Олежка, треба дуже великий розрив.
Настенька, молодчинка.
Треба нижче сюди.
Молодчинка, доценька.
Вуще, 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 вуще.
Віталік дуже слабо, самий слабий з них.
Настюшенька, ти гетри не брала?
А чого Воронюку не дати? Паш! Паша, подивись, Воронюк сам. Воронюк, іди до мене дай.
А так молодець.
Євсей, друга!
Так і старайся далі. Так воно буде.
Іди, іди, Воронюк. Іди, Воронюк, забіжи йому за спину.
Молодець, Паша, гарно.
Добре, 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 молодці, молодці.
Паш, останься! Паш, останься!
Хорошо, хорошо.
Льоша, відбір!
Добре, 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 підборчик, підборчик.
Все, не треба,
Да, назад.
Хорошо.
Добре.
Олег.
Глеб, проси м'яч, не додача.
Все, тут опорник стоїть.
Ну!
Добре, своєму. Добре, молодець, молодець.
А Віталя?
Умнічка, умнічка, браво.
Нічого.
Трошки дай йому ширину.
Пас! Браво! Нічого, Паша, нічого.
Спокійно!
Підлаштовуйся,
Спокійно, не бери в руки
Низом, Паша. Все
підлаштовуйся трошки,
нашого!
добре, все добре.
підлаштовуйся.
Нашу руку!
Спокійно, Олеж, не треба, Паша, не треба!
Ну нашу праву руку!
Не треба, да.
Спокійно, зупини! І все, да.
Не треба, пауза у вас.
Спокійно. Да.
Да, Остап, все правильно!
Добре, добре, браво, браво, умничка.
Браво, Остап! І позиція!
Віник, бери гру на себе!
Дімка, трошки глибше до, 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 до Остапа ближче. Ще, ще, ще.
Глеба шукай!
Все, отак і стій.
Глеб!
Туди не доб'є. Достанеш?
Добре, добре, добре. Ні, не достанеш уже все. Давайте кутовий налаштовуємося.
Дивись! Дивись! Куди ти б'єш тут
Що там, який рахунок?
А?
всі гравці? Там Євсей стоїть, сам, віддай її атака на другу сторону.
Вони зараз заб'ють.
Іди, іди!
Ай-яй-яй! Молодці! Добре, молодці! Доставай, доставай, доставай!
Хорошо, пауза.
Що, пропустили?
Добре, молодець, молодець.
Замість Пашки, правим півзахисником.
Пропустили?
Молодець.
Пашка, поміняйся, бо зав'язують шнурки.
Дивіться мені, будете бігати після ігри двадцять кругів.
А, Макар, вибач, будь ласка.
Поміняйся, поміняйся. Настя, право, правого півзахисника. Зав'яжіть шнурки, Пашку.
Да.
Відійди далі, щоб тебе не перекинули. Відійди далі, кажу ту.
Поверни йому, Вов. Хорошо, есть, есть, есть.
Все, Глеб. Тут тушим, Глеб.
Шукай. Хорошо, нічого.
Бери на себе.
Виривай, Матвій, активно!
Ти молодчинка, не хвилюйся.
Хорош, Глеб.
Як би ми не зіграли, для нас з тобою результат буде хороший.
Матвій, тут нельзя, тут треба активно забирати.
А перемога це буде взагалі.
Віталя, ти ходиш пішки вообще просто.
Китай у себе тримай.
Молодець, умничка, старайся.
Іди назад, Віталя, до воріт наших.
Діма є.
Віталя, назад подбори.
Підйом,
Во. Пішов зараз.
Ширше, ширину сюди.
Пішли.
Настенька справа, півзахисником.
Спокійно, спокійно, спокійно.
Там, де Паша грав, біля тебе, да.
Віника шукаємо.
Добре, добре, молодці.
Матвійка, зайди всередину.
Молодці, витискаємо трошки, витискаємо.
Поміняйтесь з Настю, да, у тебе...
Віник, для чого туди побіг? Там Євсей.
Все, не треба, Олежка, не треба. Хорошо, стійте, чекайте, да. Можна! Ближче, Діма. Хорошо, ще. Друга. Браво.
Добре, браво, браво.
Ай-яй-яй, Настя, нічого.
Молодець, Настя, умничка.
Не дать!
Умничка, Настюша.
Матвій, вибачся.
Троє, іди ширше.
Молодець, дуже хорошо,
Яра,
Віталік,
вибачся.
вибачся.
що ти ходиш?
Вибачся, але дуже, дуже непогано.
Паш, Воронюк, Паш.
Вибачайся там.
Воронюк, вправо відійди, вправо, отак. Воронюк, Паш.
Пауза. Заміна, Кирил. Олежка, стоп, стоп, можна заміну? Кирил, міняєш Олежку? Во, вперед. Середину, Кирил.
Микола, йди ширше.
Відпочинь, Олежка, паузу трошки треба, бо великий об'єм роботи самий робиш.
Все, проси м'яч. Все, з Миколкою, з Миколкою, да.
Ні, граєш в атаці, допомагаєш їм всередині третій.
Добре.
Але граєш швидше.
Друга, Воронюк.
Ти що?
Хорош, Діма!
Дальня! Льоша, в тебе йде спина, да.
Підходим! На випередження!
Добре, добре, молодець, молодець. На себе бери.
Йди ширше, Воронюк.
Не треба, Вов.
Та що ти б'єш куди-небудь? Що це за футбол, блін?
Хорош, Льоша. Підбирайте, пробуй. А, стій, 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 стій. Льоха, так і стій, в тебе спина прийде гравець. Браво, Яра. Да, да, да. Остапік трошки.
Білі вже стільки кутових подали, що можна забивати.
Павлік, та вправо відійди!
Конечно, Макарчик, правильно ти говориш. Я тебе підтримую.
А що там один?
Доганяй, доганяй, добре. Ні, так у них один, один воротар є, їм достатньо.
Воронюк, чесно, ви не відкриваєтеся, ви просто як телята ходите, у вас ні думки нема ніякої.
Що одним? Ні, так а вон, це ж не тренування, вони мають одним м'ячем грати.
Бля.
Кидай!
Це ж не, не вища ліга. Добре, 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 молодець, молодець, Володенька.
Червоні! Нічого, Вова, нічого, нічого, нічого.
Ходите як телята.
Яра, від...
Чого ти туди йдеш?
Вовочка умница, умница.
Зараз, зараз. Пашка, готуйся, Паш.
Паш, туди, Паш.
Іди.
Добре, Володя, молодець, хорошо перекривай, умницы.
Глеб, Глеб.
Достанеш, Остап?
Умницы, ау.
Заміна Пашка вместо Яри.
Та це не Глеб!
Яра, хвилинку відпочинь. Зліва, Паша.
Невозможно просто. Так Павліку кинь, він півгодини думає, не кидає. Кажу Глебу, він Віталіку кидає.
Стоп, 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 стоп. Матвій, зачем? Ти всередині, тут є Настя, найди вільну зону. Не йди до них, да, притягуєш гравця.
Бред якийсь. Верем, поміняйся флангами зараз.
Да, Матвій, оце твій, да.
Да, іди на другий.
Молодці, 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 тримаємо темп. Молодці, дуже добре.
Його тут з'їли, він вообще просто.
На себе, на себе бери, на себе бери, йди. Молодець, молодець.
Трошки, трошки, Дімка. Да, Діма, ти.
Іще. Браво, браво.
Хорош, Остап, нічого, нічого. Іди активно, Вова, да! Іди!
Хорош, Микола, привези нам!
Ай-яй-яй-яй, нічого, Вова, нічого.
Та не хватало, щоб привезти нам, да!
Браво, браво, браво,
Да!
Молодець!
молодці. Попадай м'ячем.
Ще! Молодці, молодці, молодці,
Макарчик, молодець.
І відкрийся ширше, дай йому.
молодці. Іди в нього.
Стінку пінися. Та пізно!
Все, Пашка на позицію.
Швидше пас!
Достанем, да!
Та ні.
Так, браво!
Давай, Макарчик, давай, сина.
Олежка, вставай.
Так, зупинились! Спокійно. Воронюк, іди! Бля. Та блін, та ні ти.
Матвій, заміна, Олежка.
Ти, ти можеш тільки забити Ковелю, да, другій команді, да, Гліб?
Олежка, вперед, Вовчик на позицію.
Бля. Бля. Рахіти, блін!
Молодець, молодець.
Паш, добре, вперед.
Молодець, браво.
Молодці.
Умничка.
Давай, Настюша.
Умничка, що не б'єш, куди попало.
Бігти, Олег!
Ну, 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 ну.
Молодець.
Стріляй! Браво, Олег, браво,
Молодець, Олежик,
Паша,
браво, браво!
молодець.
включи!
Браво, Олежка!
Паліку кинь м'яч!
Браво.
Позиція, Олег, позиція! Хорош, Остап, заміна, Настенька, відпочинь, Ярик. Швидше. Коли буде аут, поміняєте з Пашкою флангом. Зараз, зараз вище сюди. Це твій, Вова!
Кислий, ти там будеш грати, Кислий?
Наш Олег.
Ти вже мав забити два гола!
Яра, Пашка, поміняй.
В тебе нема позиції, там де м'яч, там і ти, Кислий. Іди до м'яча!
Не спіши. Постав м'яч. Ширше, Діма. Дивись Яру, Яру шукай. Остап, відкрийся під нього. Хорошо. Ширше, Льоша. Браво, Остап! Браво, хороша передача, молодець.
Веремчук, з тобою пресингувати це, звісно.
Молодці, гущі, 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 Паша. Сам! Стреляй! Хорошо, молодець!
Дуже непогано, забий.
Пас!
Ну!
Ай-яй-яй, молодці, ще, молодці!
Ну чого ти вибиваєш на кутовий, коли твій м'яч?
Браво, хлопці!
Ну це знову опасний
Пашка, став м'яч, треба зустрічати.
Ярослав, звісно, такий впертий, він іде як танк вперед.
момент.
Ярослав.
Молодці, Олежка, молодці, молодці!
Віталій ходить, носик ковиряє. По барабану. Віталя, ти хоч би гравця взяв би, дивись. Віталій!
Браво, браво. Хорош,
Віталя!
Хорош, хорош, молодці.
Алло.
Хорош, Дімка!
Нічого, хлопчики, нічого, нічого.
А, добре, добре.
Зараз заб'ємо, є моменти.
Добре, добре, добре.
Добре?
Настя, готуйся потихеньку, заміниш Льоху.
Віталік! Віталік! Іди сюди, ти іди до мене сюди! Ти чого не брав гравця, який заробив по воротам? Віталя! Що це за...
Сам ігрок.
що таке?
Сам ігрок. Не треба, Паш, не треба. Він під контролем м'яч.
Іди нападаючого грати, хай,
Да.
Ні, два.
хай Гліб іде вправо.
А тут можна!
Гліб, давай!
Іще, Льоша, іще! Браво, наш м'яч! Льошка, заміна, Настя, вийдеш.
Нічого собі!
Льош, відпочинь.
Нам гол забивають, він стоїть в стороні, дивиться.
Хлопчики, не хвилюємося, не хвилюємося, все нормально.
Наш м'яч, білий м'яч!
Ви нормально граєте, нормально, не хвилюйтесь.
Вперед грай, вперед!
Пас, пас своєму. Добре, рухайся вперед.
Веремчук, та не бійся, іди на м'яч, Веремчук.
Своєму пас, Льова. Льовочка, точніше, Льова. Добре. Макарчик, давай, напружуй там, напружуй.
Не спіши, Остап. Розіграй.
Павлік, нижче, Павлік, ми без поза грою граємо.
Молодець, своєму пас. Добре.
Рішення, да. Прийняв рішення. Бігти!
До його, Павлік!
Один. Підготуй удар.
Від воріт.
Добре, молодець.
Глеб!
Молодець.
Можна!
Вінник, до м'яча! Та ні, ну.
А?
Достанеш, достанеш. Вставай!
Ну!
Браво, Влад!
Настенька, спокійно, спокійно, своєму, молодець, Настюша.
Під тобою є! Хорош, нічого. Олег, Остап, скажи голосом.
Умничка.
А він не серйозний, він дурачиться на полі, диви, ігроків не бере.
Скажи, що сам зараз. Сміливіше підказ.
Молодець, Настенька, умница. Умничка, хорошо. Своєму, своєму шукай.
Ти сам за себе думаєш, а не за команду,
Лешка, вперед відкривайся.
Настя.
Віталік!
Хорошо, Настя.
Добре,
Браво.
На заміні будеш сидіти, все.
добре. Умница.
Сам.
Да, да. Штрафний.
Е!
Я чекав, чекав, чекав. Якщо м'яч залишить.
Та я жартую. Треба якусь інтригу, треба.
Все нормально, вас тут багато ззаду.
Хорош, Віник, молодець.
Не спіши, Вов, відіграй Настю і грай. Грайте в футбол, не бий його.
Всі були
Глеб, та не біжи, там є Павлік!
Да, ні, ні, ні.
поруч, покоти йому, покоти ж поруч, три чоловіка було.
Остап, позиція. Діма, вище, Діма є! Діма є!
Ну!
Нічого, нічого, прийняв рішення.
Яй-яй, так довго думав, таке рішення погане прийняв.
Друга дав.
Добре, добре, добре,
Настя, вперед.
Ближче.
Настенька, пас своєму,
Та я
Молодці!
молодець.
Веремчук, та ти не відбираєш взагалі м'яча.
Я бачу, Вовчик. Олежка сюди. Е, Олег.
Добре, Ром, нічого, нічого. Ні, що Вова, то ура.
Пас.
Воронюк, в лінію йди. Ну, ну, ну!
Доганяй, доганяй.
Браво, Діма!
Добре, браво, браво.
Глеб, де ти?
Добре. Не дай ударить. Хорошо.
Ну!
Хорошо. Спокійно. Спокійно вже.
Глебу! Подача! Ну! Ай-яй-яй! Хорош! Молодці! Віничок, давай, зараз заб'єш. Давай, давай, давай! Євсей, твій другий всередині, біля Вінника. Да.
Серединку, серединку, давайте адресу.
Хорош, Глеб!
Добре, нічого, нічого.
Глеб, давай ближче до Віталіка, взад не бігай!
Добре, пас.
Там Микола розбере.
Йому. Браво, нічого, Настюша, вставай, вставай, доця.
Грай, Настя, нічого.
До кінця, до кінця, не дай.
Браво, Настя! По двадцять п'ять же ж, да?
Ну що, да, двадцять п'ять.
Ну, у нас уже сорок секунд.
Граємо, граємо, м'яч перший. Вла- Владик, Владик, хорошо, правильно говорив, але...
Влад, громче!
Чуєш, добав на силу!
Всі боялися!
Добав силу, вже кінець!
Пашка, нижче, ще нижче!
Набігає!
Добре, добре, молодець.
Ну! Хорош! Забав головою! Молодці!
Перший тайм.